Росія активізує наступальні дії по всій лінії фронту. За даними Генштабу, найбільше атак зафіксували на Покровському напрямку. Активно окупанти застосовують і ударні дрони. Втім, нашим захисникам вдається нищити ворожі цілі. Як саме, розкаже воєнкор Руслан Смєщук.
Замаскована позиція розрахунку зенітних дронів бригади Національної гвардії «Рубіж» – це новий, найсучасніший та вкрай ефективний засіб П П О, розповідає Андрій, результативний пілот, мисливець на ворожі Б П Л А.
Виконуємо різноманітні задачі з, зі знищення повітряного противника. Знищуємо як е, баражуючі боєприпаси, такі як типу ланцет, там всякі різні крила камікадзе по типу молнії, привітів. І також е, найбільш активно ми знищуємо ворожі розвідники Б П Л А. Е, Так, цей напрямок він є відносно новий, йому, можливо, трішки більше року. Хлопці просто звичайною там еф пі вішкою, якою працюють по піхоті, підняли і змогли збити крило, і з цього, можна сказати, почався відлік роботи наших зенітних безпілотників.
Володимир готує дрони до вильотів. Чоловік каже, досі пам'ятає перший знищений ворожий безпілотник.
Ми збили перший ланцет цією системою, нашим розрахунком, який тільки сюди заїхав, ми збили ось цей перший ланцет. І от, ну, з, от, ну, це була пер, перша ціль нашого розрахунку, перший ланцет. Це було дуже, дуже емоційно. Ми дуже всі тут раділи і що саме головне, що це ми зрозуміли, що ми не дали виконати їм завдання і не дали нашкодити нашим хлопцям.
Наступного дня було ще більше успіхів.
Буквально на наступний день у нас вийшло збити крило камікадзе, і через п'ятнадцять хвилин ми збили розвідувальне крило. Тобто воно буває так, що ми можемо за день там зробити десять вилетів, а буває таке, що я ж кажу, що ми через п'ятнадцять хвилин ми після другого збиття ми навіть не встигли порадіти і вже треба було знову вилітати. Тобто буває інтенсивно, буває трошки спокійніше, ну, це все залежить від погоди.
Руслан наймолодший в розрахунку зенітних дронів. Хлопець тільки здобуває свій перший досвід у цьому напрямку.
Я зовнішній пілот Б П Л А. Наразі це перша ротація як пілота. Uh-huh. І ми, я тут знаходжусь не так багато, то збив дубас, а ми всі як екіпаж. Нас зараз троє, і хтось повинен робити кожен свою роботу.
Дрон-мисливець коштує в рази менше, ніж ворожий Б П Л А, і дешевше, як, наприклад, портативний ракетний комплекс П П О «Ігла», «Стінгер» тощо.
Так, можна сказати, що це відносно дешева зброя, тому що е, якщо ми візьмемо будь-яке е, розвідувальне крило, яке використовує противник, тобто його ціна е, Приблизно від там, п'ятдесяти тисяч доларів до трьохсот тисяч доларів. Наша еф пі ві-шка коштує в середньому там, від тисячі до двох тисяч доларів.
Але найдорожче і найцінніше – це життя бійців Сил оборони, збережена техніка та укриття, яких ворог не зміг виявити.
Наразі на е, рахунку нашого взводу зараз вже тридцять знищених цілей. Серед них якраз є, наприклад, три Мерліна В Р, які коштують по триста тисяч доларів кожен. Тобто навіть не триста доларів кожен, а від трьохсот. Тобто там ціна може доходити до півмільйона доларів. І також на нашому рахунку різні суперками, орлани, зали, молнії, ланцети і так далі. Тобто вся номенклатура всяких розвідувальних і ударних Б П Л А противника.
Зараз таке застосування еф пі ві-дронів частіше у силах оборони. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.